Кисень в лабораторії добувають при розкладанні деяких оксигенмістких речовин, наприклад, калій перманганату. В пробірку насипано калій перманганат. Щоб його розкласти, треба нагріти. Прогріваємо спочатку всю пробірку. Тепер нагріваємо нижню, нижню частину, де знаходиться калій перманганат. Калій перманганат розкладається на калій манганат, на манган чотири оксид і кисень. Кисень – це речовина, яка газоподібна, без кольору, без смаку, тому збиратимемо ми її в пробірку. Кисень важчий за повітря, і тому він буде витісняти повітря з пробірки і залишатись в цій пробірці. Щоб перевірити, що у нас кисень є в пробірці, беремо скіпку, підпалюємо її, робимо тліючу і опускаємо в пробірку. Тліюча скіпка спалахує, що свідчить про наявність кисню у пробірці.